Усім доброго дня! Сьогодні у нас 21 червня і перед вами помідорчик, який називається Семалус. Гібрид від компанії Semo. Вирощую його вперше, тому нічого сказати за нього не можу. Вже будемо бачити по цьому сезону в 2024 році. Перше, що хочу відмітити, це дуже компактний кущ. У висоту він невисокий, десь не більше 40 см. Він такий більш в ширину розлігся, розрісся. Пасинків як такового на ньому не дуже багато. Він уже завершив свій розвиток. Тут ось зав'язуються останні помідорчики на останніх суцвіттях. Ті, що зав'язались перші, підростають і будуть потихеньку достигати. І будемо бачити, що з цього вийде. Заявлена вага в нього десь 80-90 грам максимальна, якщо я не помиляюся. Цікаво буде дивитися, скільки у нього буде дрібних дуже помідорів і скільки буде нормальних таких грам по 60, по 70, по 80. Ну, побачимо, прийде час. Наразі мені все подобається, дуже такий цікавий кущик, такий компактний, листя дуже багато. І він дуже такий щільний. Туди всередину пробратися дуже, <clears throat> дуже тяжко. Помідорів нав'язав дуже багато, прям гронами. Не знаю, чи він витягне їх, щоб вони за розміром були нормальні. Ну, побачимо. Ну, помідора дуже багато. Він їх в'яже просто якось, не знаю, прям дуже багато. Там все завалено помідорами. Туди дуже тяжко пробратися, я й не буду туди лізти, щоб не поламати. Тому що він наскільки щільний, що розгорнути кущ це просто нереально. Але помідора реально понав'язував багато. Це те, що можна тут показати, але там і всередині їх багато. Ось отут можна трішки показати, так більш-менш щоб було зрозуміло. Хоч приблизно. Ну, це така картина. І там он помідори, помідори, помідори.
Дуже він щільний. Тяжко туди пробратися всередину. Там всередині він теж понав'язував. Ну, подивимося, що він тут з куща дасть, які будуть за розміром вони. Будемо вже бачити потім. Ну, а наразі ось така картина. Доволі прикольний такий помідорчик. Подобаються мені такі помідорчики компактні, що в нього немає от її ботви в пояс. Він при оцих сильних вітрах чудово себе почуває, тому що він компактний, такий розлогий. Йому не страшно було те, що там пасинки поламає, там, чи головний стовбур теж зламається від вітру. Є в мене там деякі помідори, які попадали, ті що високі такі від вітру. А цей спокійно переніс, це все йому взагалі воно не страшно. От такий він Семалус. Ну, будемо бачити. Прийде час, як почне дозрівати, покажу вам також. Ну і потім скажу загальну вагу з куща і які за розміром будуть, скільки буде дрібних і скільки буде таких якихось там середніх по 60 грам, там 50. Ну, будемо бачити. Ну, а наразі поки що це так він виглядає. Помідорчик Семалусу від компанії Semo.